Гном, рубінові капці, висотою десь сантиметрів 50-60, мабуть. Ось такі китички. Такі вони смугастенькі. В'яже дуже добре. Квітне, в'яже, в'яже, квітне. Ось такі кіточки. Ну, а цей кущик не дуже високий, значно нижчий, сантиметрів 40. Один, другий кущик і третій. У третього зламилася вершечок і росте заново. Лишалося буквально два листочка. Ну, пішли пасинки, з них все. Вже й плодики в'яжуть. Рубінові капці.